Всім привіт! З вами Іван, канал Монети України UaCoins. Сьогодні в нас на огляді 50 копійок 92 року, які були продані на одному з аукціонів за 4003 гривні. Що ж такого особливого в цій монеті, ми дізнаємося в сьогоднішньому відео. Навчимося і відрізняти її від інших звичайних 50-копійчних монет 92 року. Що ж, але перед тим, як все ж таки зробити огляд даної монети, хочу вам нагадати, що в мене на каналі проходить розіграш. Відео з назвою «Отримай 1 гривню 95, 96 та 10 копійок 2.1 ДАМ безкоштовно». Це відео є в мене на каналі з умовами проведення розіграшу. В ньому треба було підписатися на мій канал, залишити лайк і коментар, а також необхідно було ще підписатися на канал Ай как інтересно. І там теж залишити лайк, коментар і підписатися на канал. Проте відбуваються дивні речі. В мене на каналі 162 коментарі і 127 лайків. Це означає, що приймати участь буде 127 чоловік. Мало би приймати участь. Проте, якщо ми перейдемо на канал Ай как інтересно, ми побачимо з вами дуже цікаву ситуацію. Там все набагато виглядає все по-іншому. Зараз, секундочку, ми перейдемо на канал Ай как інтересно і переглянемо. Це відео про життя легенди Кобі Брайанта, і ми бачимо, що 73 лайки і 77 коментарів. Що це означає? Це означає, що люди, які пишуть мені на моєму каналі, що вони виконали умови розіграшу, насправді більшість з них не виконала. А умови я перевірятиму обов'язково. І ще я вам нагадую, що мною було прийнято рішення розіграш проводити 9 грудня.
Це 9 грудня, це мій день народження, так що подарунки і привітання приймаються. Що ж, а тепер перейдемо до монети 50 копійок 92 року, яка вартує 4003 гривні. Це є штамп 3.1 ВАГ. Зараз ми розберемося, як відрізнити взагалі, що таке 3.1, що таке ВА і що таке Г. Це не є складне. Перейдемо зараз до аверсу. На аверсі ми бачимо жирний герб з браком зазубрина в середньому зубі тризубця. Цей брак потім був перенесений як окремий штамп в каталог Ігоря Тимофійовича Коломійця. Це вже є окремий штамп. Це є 3.1. Бо це зазубринка в середньому зубі, це означає, що це є 1. 3.1. Що ж таке ВА? Я зараз перейдемо з вами до реверсу, і я вам поясню, що таке ж 3А. Ой, не 3А, а ВА. Тому що є два види, взагалі-то для співвідношення 3.1 є два види реверсу. ВА і АА. АА – це звичайні маленькі ягодки, нічого особливого. А в реверсі ВА ягодки в третьому, четвертому, ой, вибачте, четвертому, п'ятій і шостій грозді, вони великі і злипшися докупи. Також віночок у нас віддалений від канту. Ви можете бачити, що віночок у нас трошки віддалений від канту. І Г це означає у нас гладкий гурт. Всього-навсього гладкий гурт. Ось така монетка. Остерігайтеся рукоблудів, бо люди зараз починають підробляти, деякі навіть дуже підробляють штампи. Підробляють монети з різними цікавими штампами. Продано було, та монета була власності Остапа. З ним в мене там специфічні відносини. Було зроблено 39 ставок. На за лотом стежило 51 людина. І ціна 4003 гривні. Що ж, друзі, дякую за увагу. Всім вам всіх благ. До побачення.